Під похмуру дощову погоду захотілось темного пива. На розлив було тільки таке – це Два пивовара. Взяв тестових 0,5. Знову не було ніякої інформації, не зрозуміло, чи це портер, чи це стаут. Колір майже чорний, з піною не повезло. Приємний сюрприз. Пахне як стаут. Смак колючий, з кислинкою, трішки віддає кавою. Гіркота не відчувається зовсім. Є підозра, що це вівсяний стаут. Якщо це так, то там 7 градусів алкоголю і 40 IBU, які зовсім не відчуваються. Заходить дуже добре, у посмаку залишаються такі копчені чи кавові нотки. Кислинка з часом прогресує, залишається у посмаку і з'являється дуже легка гірчинка. В цілому дуже приємний сюрприз. Стаут за невеликі гроші. По ціні щось в районі 80 гривень за літр. З вас лайк, комент, підписка.